Все нормально. Це новий влог. Друзі, вітаю вас всіх. Сьогодні у мене насичений день. Вже зробила зарядочку, значить, наліпила ці патчі прекрасні, які з мене злізають. Далі сніданок, потім трохи попрацювати. Ще у мене в обід мій урок з англійської, тому що ви пам'ятаєте, що я готуюсь до міжнародного екзамену. А далі я сьогодні нарешті їду до психолога, тому що робила таку величеньку перерву на подумати, на там якісь, не знаю, щоб з'явилися ще якісь теми для обговорення. Ось, тому сьогодні їду і хочу розібрати дуже таку <laughs> тему для мене, ну, таке трохи особисте. Ось, тому сьогодні беру вас з собою. Так, мої плани змінились кардинально. Урок вимушена я відмінити, тому що у нас почалась повітряна тривога, і ми сидимо в паркінгу, в машині, ховаємось від ракет, які запустили кончена русня. Ось, і чекаємо, поки наші герої справляться з цими тварюками. Ось, сподіваюсь, все буде добре. Слава Україні! Так, ну що, вони трошки зіпсували мені день, не тільки мені, звичайно, <laughs> всій Україні. Ось, але я зібралась, значить, вділа свою нову спідничку і чекаю таксі, буду їхати до психолога. Я прям очікую цієї розмови, тому що я знаю, що це буде непросто для мене, але мені треба з цим вирішити всі мої проблеми психологічні, тому що я хочу закрити це питання і вже до нього не повертатись. Ось. І плюс я їду в якесь нове місце, тому що мій психолог переїхала, і я там ще ніколи не була, тому аж цікавенько там прогулятися. Я така, знаєте, людина, якій дуже цікава місцевість. Мені потрібно постійно щось нове бачити, і Київ – це прям для мене поки що, тому що я тут взагалі ще не орієнтуюсь, і я знаю дуже мало ще про Київ, тому мені дуже-дуже цікаво. Беру вас з собою, звичайно, не на сесію, це дуже особисте, але як вийде, я обов'язково з вами поділюсь своїми думками.
Ну що, була я у психолога, вийшла, вже як десь півгодини просто гуляю і думаю, просто йду вперед. Зараз сіла перекусити і хочу з вами поділитись. Сьогодні сесія була важка для мене морально, тому що ми робили практику, яка затронула мої дитячі якісь травми, болі, комплекси. І це важко пропрацьовувати, правда, але треба. Я просто дуже пишаюсь собою, що я взагалі цим почала займатися. Я дуже пишаюсь собою, що я змогла це зробити, наважилась на це. І, як на мене, то психологічне здоров'я не менш важливе, ніж фізичне. Тому якщо ти вагаєшся, чи йти до психолога, чи ні, обов'язково йди. Обов'язково. Єдине, що важливо, знайти свого психолога. Вже новий день. У нас субота, ранок, я вже погуляла з Картером і зараз йду на ранкове тренування. О, Боже, яка погода, який настрій. Так, я вже вдома. Тренування пройшло просто нереально. Я вийшла просто краснюча, мокра. Ну, дуже, дуже продуктивно попрацювали. І зараз хочу нарешті прибратись у себе в гардеробній, тому що, ну, там треш. Покажу вам те, яка я буваю не ідеальна. Так, ну ви розумієте, да, наскільки все <laughs> печально. До речі, мій гардероб повністю показує, яке в нас літо. Тапки, але і про сапоги забувати також не треба. <laughs> Тому що, ну, хто його знає. Так, ну і взагалі ось тут також все дуже-дуже печально, тому прибираємо.
Ждать. Ждать. Заняття з кінологом завершилось. Каспюша наш молодчинка. Це наше третє заняття і вже є прям успіхи. Він вже гуляє сам, без поводка, тобто я його відпускаю, він йде поруч, там, він чекає на нас. Ну, я просто радію від того, що наша собака така розумна. Звичайно, є моменти, коли нам важко з ним впоратись до сих пір, особливо коли ми гуляємо з іншими собаками, але все в процесі. Зараз я бачу колосальний результат і реально от спеціалісти знають краще. Я ще раз в цьому переконалась. От ми намагались самі його там виховувати, дресирувати, але ну, нам не вдалося самим, а з кінологом процес пішов набагато швидше. І це так само, знаєте, як вивчати англійську самому. Я все асоціюю з англійською, тому що ви знаєте, що я викладаю англійську і мене це болить. <laughs> Ось, зараз чекаю, поки чоловік скупиться. Я сьогодні за рулем. Мені вже пікали. О, в Києві такі нетерплячі водії. Я просто пропускала машину, мені вже пікали, тому що, типу, швидше, швидше, леді. Ось, і поїдемо додому розбирати покупки. Покажу вам, що купили. Так, розпаковка. Значить, що купив чоловік? Звичайно, собі морозиво. О, книжечко. Це кому? Мені? О, дякую. Чому чесні розмови про можливості вашої компанії є ключем до виграшної стратегії? Це вклад чоловіка в мій бізнес, да, Кіть? О, чашечко. Так вона зимова, ти бачив? Так, значить, ще морозиво. Сподіваюся, це мені. Так. Зелень. Ще чашечка. Я так люблю, коли Кірюша скупляється. <laughs> Бо він купляє щось красиве. О, далі сушена курочка для півасика, напевно. Ага, ще морозиво. Ого, скільки морозива. Ого! Що, літо на дворі чи що? Морозиво кіткат. Я, до речі, завжди хотіла купити, мені було завжди жалко грошей.
Так, кабачок. Обожнюю, обожнюю. Ага, так далі форми для льда. Зараз будемо заморажувати собі льоди. А це що? Кирюша, це що?
Це ж якісь пакетики для льда, не знаю.
Пакетики для льда. Ну, подивимось. Далі лавашики на сніданочок. Далі міні-сосисочки. Жовтий помідорчик. А, ти купив два види лавашів? Тако. Да, Кирюнь?
Мгм.
Ще чашка, боже! Клас! Дуже гарно, до речі. Так, акс. Ну, це зрозуміло. Ковбаска для лавашів на сніданок. Сирочок. Ага, м'яско. Ого. Стегно свине. Зараз щось подумаємо. І яєчка. І всього вийшло 2200. Куди ти заліз? Куди ти заліз? Каспік. Нормально? Йому взагалі не можна сюди.